Насправді всі ці загибелі, всі ці вбивства, вони носять вже системний характер. Вони, починаючи з 22-го року, приблизно наші силові структури, перш за все СБУ, Служба зовнішньої розвідки, вони почали використовувати тактику ліквідації, яку використовує Моссад. А це достатньо просто, тому що все ж таки є певні плюси в тому сенсі, що багато українців знають російську мову, багато живуть в Росії. Як бачимо, за останні 3 роки повномасштабного вторгнення це декілька напрямків. Перш за все, це військові, які відповідальні за злочини проти цивільних. Тут можна згадати і ліквідацію командира підводного човна Чорноморського флоту, який запускав ракети по території України, ліквідацію заступника командира авіаційного полку, який відповідальний за атаку на Вінницю в 23-му році. І другий напрямок – це фізичне знищення людей, які відповідальні за військово-промисловий комплекс. Тут потрібно сказати, що не всі ці випадки, вони стають відомими в медіа. Перш за все, росіяни намагаються зменшити оцю медійну складову цих ліквідацій. Тому багато випадків вони списуються на нещасні випадки, на там випав з вікна, там серцевий напад, або ще там дорожньо-транспортна пригода. І тільки коли вже ліквідація пряма за допомогою там вогнепальної зброї або підриву там за допомогою, як в цьому випадку, вибухівки, це тоді тільки вони вимушені про це говорити для того, щоб, знаєте, для чого вони це роблять? Для того, щоб не було паніки. Вони намагаються максимально не говорити про це, щоб не було паніки в тих людях, які за це відповідальні. Тому ці випадки, вони системні, і я думаю, що найближчим часом вони будуть продовжуватись. Це нормальна практика держави, яка, ну, не може, знаєте, відповісти на рівні поля бою. Я маю на увазі, що єврейська держава, вона завжди оточена більш могутніми арабськими державами і тому використовує саме ось таку тактику.
Але є відмінність, тому що євреї і Моссад, вони ніколи не визнають свою причетність до тих або інших випадків. І про те, що це зробив саме агент Моссаду, ми можемо узнати тільки там через 30, 40, 50 років, коли виходять мемуари, де той або інший агент, він описує, що він був задіяний в тому або іншому випадку. Ну, це нормальна практика. В кращому випадку, звісно, щоб всі ці операції знаходились під таємницею. Але у нас так склалася така ситуація, що в інших країнах не знають, наприклад, хто очолює там головне управління розвідки, а у нас навпаки там очільник головного управління розвідки – це медійна персона. Тому, ну, тут важко чогось іншого очікувати від СБУ або від інших силових відомств.